Raspberry Sundae. Такий чудовий піон, піонія, теж багатокольорна. Нижній ряд пелюсток блідорожевий, яскравіший всередині, і їх розділяє таких видозмінених пелюсточок, коротких, маленьких поясочок, жовтеньких. А коли розцвітає квітка повністю, вона ось так повністю вибілюється. І оцей мікс білих е, таких е, великих квіток поруч із такими меншими яскравими, ну, так вона виглядає дуже святково, дуже гарно. Так, тут там на задньому плані нам посміхається, як сонечко, Canary Brilliance. А я вас веду. Так, ну це в мене вибілився корал Sunset. Отакий він дивовижний, починається таким насиченим кораловим. Потім квіточка бліднішає, отак, потім ось так, а потім взагалі вона стає отака ось жовта. Такі метаморфози відбуваються з нею. Маю ось насіннячко. Так, це Пітерджі має розквітнути і насмішу вас. Це в мене вже третій кущик Пітерджі. Чомусь він так довго у мене приживався. Кожного року я думала, що у мене його немає. І докупляла новий і новий. Я вам покажу, на тому боці розцвів бутончик, уже квіточка, бо там сонця більше. <laughs> І такий він в крапинку, ніби цей Пітерджі. І дивлюся, і там, і там, і там розквітли. Ну, нічого. Краще три, ніж ні одного, правда ж? Це пілоуток розквіт. Дуже гарний піл. Дуже крупна квітка, ніжна, ароматна, розовидна. Дуже довго тримається на кущі. Має бокові, але не так багато. Ну, і ще ж в мене руки чухаються, я їх обскубую. Ось так. Це Christmas Velvet.
Чеддер. Друге слово забула. Теж ще не розпустив повністю квітку, вона тільки відкрилася, квітка буде рости. Ось подивіться, який дивовижний колір, такий незвичайний, жовтувато-тілесний якийсь, якийсь кремовий. Півонія. Ой, господи, ірис. І це такий гарний. Ну, назв я вже казала, я їх не знаю. Вони під забором, вітер звалив кольквіцею. Сьогодні чоловік обіцяв знайти металічний прут, виправити її. Боже, вона залита квітами і над нею гуде рій. А це ж у мене зарослі макові. Якби оце зайшов хтось із поліції, щоб не був у мене такий височезний забор, подумав би, що я тут у кутку та вирощую собі навіщось мак. Але ж це <laughs> квітка й непроста, а вона дуже повна, з величезними головами. У цієї підпорки метр шістдесят. Там підпорка для паркової троянди, вона тільки но посаджена перший рік, але вже зробили взимку підпорку. Так ось подивіться, що доганяє цю підпорку мій е, Old Faithful. Дуже красивий бутон, дуже, в нього немає бокових, у нього такий міцний, товстий, як палець, стержень. Ось, і ось верхній, верхній. Дивіться, це моя витягнута рука. Мене метр шістдесят вісім. До шиї <laughs> виріс. Це хот шоколад. Чоколад ждемо буде. Ну, і доцвітає, уже серединка розпадається у моєї чудової півонійки Пауле Фей. Підемо зараз на той бік, подивимося, що там новенького.